Україна – єдиний кінотеатр у Черкасах, який після розпаду Радянського Союзу не перейшов у приватні руки. Це заслуга колективу установи, кажуть у міськраді, але водночас додають, зараз підприємство не приносить грошей у бюджет.
Власник, Черкаська міська рада прийняли рішення про відчуження шляхом продажу з аукціону, але, скажімо, ніякі заходи і вирішення питання подальшої приватизації наразі на сьогоднішній день і до кінця цього року не будуть вирішуватися.
Причина цього – у великих енергозатратах на обслуговування будівлі, застарілості обладнання та неправильній орендній політиці. Угоди з підприємцями, які знімають площі кінотеатру, укладалися ще наприкінці 90-х, а отже і ціни на них тогочасні, говорять у мерії.
Як на мене, він, мабуть, і готувався для продажу, і не ремонтувалася і покрівля, і не ремонтувалося обладнання, не модернізувалося. Сьогодні ми ще один заклад культури втратили.
Наразі доля кінотеатру в підвішеному стані. У міськраді саме аналізують його діяльність. Тому питання приватизації до нового року обіцяють не підіймати. Жителі з Черкас долею кінотеатру «Україна» також переймаються, бо ціни в ньому нижчі, ніж в інших кінотеатрах.
Мені хай би він був би. І діти, я бачу, ходять, і взрослі ходять, дорослі.
Ну а як це без кінотеатру? Я не взагалі вже скоро нічого не буде. Самі оці магазини, в які заходиш як в музей.
Ну, несмотря на то, что фильмы приходят позже, все равно, ну, дешевле приходится смотреть.
А ви знаєте, що його збираються продати і місто може залишитися без нього?
Украину? Зачем? Зачем?
Зачем не надо?
Ну, тому що кажуть, що він невигідний.
Очень хороший кинотеатр.
Тобто вам по зручності він подобається?
Тут же ремонт сделали. Да.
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 Тобто
Не надо, чтобы его сносили.
ваша думка яка стосовно того?
Мы за Украину.
Ситуація із колишнім кінотеатром «Мир» більш зрозуміла. Його виставляють на аукціон разом із прилеглою територією.
Як кінотеатр ця будівля вже не використовується ще з 90-х років, наскільки мені відомо, якщо не раніше. По суті, комунальне підприємство, яке функціонувало на базі цієї будівлі, йому надано інше сучасне, скажімо так, повністю обладнане приміщення. Бюджет лише витрачає кошти на утримання, охорону, скажімо так, сплату там якихось гарантованих платежів на утримання цієї будівлі, яка по вулиці Благовісній знаходиться. І, звичайно ж, відновлювати її по профілю, ну, бюджетних коштів однозначно немає.
Гроші, виручені від продажу об'єктів, владці обіцяють спрямувати на соціальні питання. Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.